Дорогі українці, вітаю вас з наступаючим новим 2016 роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам мирного неба над головою, затишку вашій оселі, щоб всі ваші мрії збувалися. Слава Україні! Шановні українці, вітаю вас всіх з новим роком! Щастя, здоров'я, благополуччя, добробуту і саме основне мирного неба. З новим роком, з Різдвом Христовим! Всіх благ! Дорогі українці! Я хотів би вас поздравити з наступаючим Новим Годом, Пожелати вам щастя, здоров'я, во у и і найголовніше мир на нашій землі і в вашому доме. Слава Україні! Хочу привітати українців з наступаючим новим роком, Різдвом Христовим, побажати миру, злагоди, добра. Всього самого найкращого. Слава Україні! Вітаю українців з Новим Роком, з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я. Ну і всього самоналучного. Ну і заодно хочу поздравити дочок, жінку, ну і всіх друзів, односельчан і всіх воєнслужучих. Вітаю українців з наступаючим новим роком та Різдвом Христовим. Побажаю миру, злагоди, добра, перемога за нами. Від щирого серця вітаю вас з наступаючим новим роком, з Різдвом Христовим. Хай оберігає Господь кожну родину, кожну хату, хай принесе тепло і ласку. Надіємося на те, що в нашій державі запанує мир і спокій. Слава Україні! Від імені особового складу підрозділів сил спеціальних операцій. Вітаю український народ! І Збройних Сил України з наступаючим святом Нового року, Перезва Христового. Висловлюю слова вдячності українському народові за ту підтримку, яку ви надаєте, а також волонтерським організаціям. Без вас ми б не, не були б такими сильними, як сьогодні. З Новим роком, шановні друзі, вітаю всіх українців з Новим Роком. Бажаю вам щастя, терпіння, перемоги. Все буде добре.